Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного Льорет де Мару. Так сталося, що цими днями, коли на моє місто святкує неймовірне свято, свій день народження, я не в Чернівцях. Я знаходжуся в Каталонії, в провінції Жирона, неймовірному Льорет де Марі, Льорет Централь. Ось неймовірний пляж, який простягається на два кілометри. Чарівна іспанська пара з маленьким песиком допомагає мені робити цю зйомку. Як добре, коли ти посміхаєшся, коли ти з open mind, з відкритими серцями, і ти можеш вирішити будь-яке питання. Thank you very much. It's compliment to your family. Ну що, мої любі, в першу чергу я хочу привітати з Днем Учителя. Я дуже добре пам'ятаю все життя, що перша субота жовтня – це День вчителя. І в першу чергу я хочу привітати свою любу матусю. My darling mother, I congratulate you on the Teacher's Day. Моя люба матуся, я вітаю тебе з Днем вчителя. Ти найбільший, найкращий учитель не тільки для тисячі дітей, яким ти дала ем, знання життя, знання математики, знання молодших класів далі згодом. А ти найперший мій учитель, мого сина Олешки, мого брата, нашої родини. Я бажаю тобі міцного здоров'я. Я знаю, що ти дивишся ці мої репортажі, ти переглядаєш, а потім перевіряю, кажу, це тренування для мізків, тому переказуй мені. Ось звідси, в цьому році, саме з цього берега Льорет де Мару, який я просто обожнюю, я тебе вітаю і дарую тобі свою любов і кохання. І, звісно, перші вихідні жовтня моє рідне місто Чернівці святкує свій день народження, храмовий день. Вітання Чернівцям! Абсолютно стовідсотково. Я не була б тим, ким я є, якби в мене не було такої родини і якби я не народилася в неймовірному місті Чернівці, столиця Буковини. Напевне, тому мені саме тут, ну, зазвичай я тут одягаю середземноморський стрій, а мені захотілося одягнути сукню Sunflower з соняхами і буковинську ось таку автентичну тайстриню. Ось так от в Іспанії буковинський вайб. Любе моє рідне місто, в цьому році тобі шістсот сімнадцять років. Я ба-, я тебе люблю безмежно і безумовно. Я бажаю тобі процвітання, усього-усього найкращого. Я бажаю тобі чудових керівників, які дбають не тільки про свої заклади, м, харчування, на ш-, на шкла-, на кшталт слів, е, назви з двох слів з дефісом. Не буду називати, я думаю, що я досить чітко висловила. Не тільки про набивання своїх гаманців, а люблять тебе безумовною любов'ю. Я бажаю всім мешканцям Чернівців, е, насолоджуватись своїм рідним містом і кожному щось робити для нього ось таке особливе, що може тільки він. Не критикувати, не, м, ганьбити, а любити, безумовно. Я бажаю всім людям, які відносять себе до культурного пласту Чернівців, займатися саме культурою і менше пліткувати за кулуарними розмовами. Ви знаєте, коли ти часто їздиш і приїжджаєш, ти так чітко це бачиш і відчуваєш, і ніби воно все ось таке, а воно не таке, воно трошки інакше. І це настільки оця токсичність, вона просто відчувається, ну, без слів. Тому любіть безумовно, робіть не за коврижки, не за звання. Неважливо, чи ти заслужений е, почесний громадянин міста, чи ти просто звичайний громадянин, чи ти двірник, який просто щиро і гарно підмітає свою вулицю. Як, до речі, мій товариш Олег Болбока, який стільки багато років підмітав і пані, про яку робила репортажі з театральної площі. Я бажаю своєму місту і своїй країні процвітання, перемоги. Чернівці – це місто, поціловане Богом однозначно. І коли я в Австрії, однозначно я дякую Габсбургам за те, що Чернівці саме такі, які ми їх бачимо. І ось тут, за допомогою цієї чарівної іспанської родини, на узбережжі неймовірного Середземного моря, в цей не досить спекотний, але дуже приємний лагідний день, я хочу подарувати свою любов from heart to heart, з Іспанії до Чернівців, місто, яке завжди зі мною, де б я не мандрувала світом. З любов'ю, з Льорет де Мару, ваша Oksana Demyanishina.